Все, а ну, приготувалися. Що ви руки повиставляли? Я ж кажу, все переставляли. Ти як свободно. Приготувалися. Починай.
Добрий день, друзі!
Привіт!
В ефірі черговий випуск шоу. Сьогодні в нашій програмі інтерв'ю з переможцем районній олімпіаді з російської мови та літератури з Дунець Любою.
Новини шкільного життя. Сторінка чергового класу.
Поради вчителям.
Передачу ведуть Дубчак Володимир.
Мельник Олена.
Перш за все хочеться привітати всіх вас, адже ми тепер громадяни Незалежної держави України.
А зараз шкільні новини.
тридцятого листопада в нашій школі відбулася районна олімпіада з російської мови та літератури. Дві учениці з нашої школи, Шевцова Віка з дев'ятого А класу і Дунець Люба з восьмого Б класу, зайняли перше місце. А Бабасюк, учениця дев'ятого А класу, і Маркевич, учениця сьомого В класу, зайняли друге місце. Вітаємо переможців!
В нашій студії одна з переможців районної олімпіади Дунець Люба з восьмого Б класу. Ти була впевнена, що будеш переможцем олімпіади?
Ні, але я надіялася і готувалася.
Люба, цікаво, чи, тяж... чи тяжкі завдання були на олімпіаді?
Ні, не важкі.
А які саме?
Перше завдання було написати назви кінофільмів та мультфільмів, які зняті за творами Олександра Сергійовича Пушкіна, і ще написати відгук на один із них. Друге завдання було таке – перекласти текст з української мови на російську та дати йому назву. Третє завдання було розібрати речення синтаксично та написати все, що я про нього знаю. А четверте завдання було з російської літератури. Потрібно було розказати вірш.
Люба, якого ти вірша читала?
Я читала уривок з вірша Лермонтова «Мстері».
Спасибі за те, що ти прийшла в нашу студію. Бажаю тобі успіхів на обласній олімпіаді.
Спасибі.
Побачимо.
Як повідомляє черговий клас, супердвіжниками нашої школи стали. Перше місце поділили Мірошников з дев'ятого В класу вісім двійок, Ковалецький з восьмого В класу вісім двійок і Тютюник з сьомого В класу вісім двійок. Друге місце зайняв Нідзюк з восьмого В класу сім двійок.
Сачкістами першорозрядниками стали Гречко Сергій, який пропустив тридцять вісім уроків за другу чверть, Матеуш Ферді, який пропустив тридцять два уроки за другу чверть, і Старостюк Олена, яка пропустила двадцять вісім уроків за другу чверть.
Не радує око санітарний стан наших класів. Та, напевно, він і скоро не покращиться, бо в деяких класах зовсім немає ні відра, ні віника, ні ганчірки, ні швабри, кури з цим тотальним дефіцитом.
А зараз кілька порад вчителям.
Порада перша. Зайшовши до класу, усміхайтеся. Так-так, саме усмішка допоможе вам у спілкуванні. Ваш хороший настрій підніме наш настрій, працездатність. Погодьтеся, значно приємніше бачити перед собою і слухати доброзич... доброзичливу людину, ніж похмуру і сердиту.
Порада друга. Сьогодні вчитель як механізм, що видає знання, йому байдуже, хто що зрозумів, а хто чого ні. Та ви згадайте, що ви не автомат з газованою водою, а ми не склянки. Вчитель повинен викласти свій предмет легко, невимушено, найкраще у формі гри. Ми, звичайно, розуміємо, що важко на кожен урок придумати щось цікаве, тоді проведіть експеримент. Доручіть кільком учням самим підготувати і провести урок у своєму класі, а потім обговорте. Давайте нам більше самостійності.
Порада третя. Уявіть собі ситуацію. Ви проводите урок, а хтось не слухає вас, розмовляє, крутиться і, на, і не реагує на ваші зауваження. Багато вчителів втрачають самовладування, кричать, іноді ображають учня. Ображена вами людина не захоче залишатися в боргу. Отже, чекайте такої ж самої відповіді. Нічого хорошого з цього не вийде. І ще, даючи волю озлобленості, ви демонструєте не перевагу, не силу, а безсилля. Що робите? Найкраще вийти на декілька хвилин з класу, заспокоїтися і повернутися зі спокійною м'якою усмішкою. Після уроку спробуйте поговорити з отим непосидьком відверто. Не звинувачуйте його ні в чому, не дорікайте. Може, ви самі винні в такому ставленні до себе. А краще спитати, що його не влаштовує на вашому уроці. Що не... І що ви можете запропонувати для виправлення становища, яке склалося? Впевнена, що учні стануть до вас добрішими, уважнішими і з задоволенням звертатимуться до вас за порадою і самі допоможуть.
Порада четверта. Не виявляйте свої симпатії до однієї людини, а антипатії до іншої. Ви повинні довіряти всім і ставитись до нас хоча б зовні одинаково. Не треба називати нас дебілами, кретинами, це не зміцнює вашого авторитету. Називайте всіх на ім'я. Не забудьте, що ми вчимося у вас не лише на уроках, а просто в спілкуванні, в походах на вечорах.
І остання порада. Не говоріть, що яйця кури не вчать. Не відмахуйтесь від цих порад. Більшість ваших учнів щиро хочуть, щоб стосунки з учителем були дружніми, і засмучуються, коли дружби немає.
А зараз оголошення. дев'ятнадцятого грудня після шести уроків відбудеться огляд художньої самодіяльності класних колективів та гуртків.
Пропонується кожному класу підготувати два номери художньої самодіяльності. Переможці приймуть, огляд, приймуть участь в районному огляді.
На цьому наша передача закінчена. До побачення.
До зустрічі в ефірі.
Добрий день, друзі! В ефірі черговий випуск шоу.
Привіт! Сьогодні у нашій програмі
Обіцяна зустріч з Лесією Соломчук.
сторінка пуста бережливих.
Сенсаційна хроніка.
Посміємося разом. Передачу ведуть Дубчак Володимир.
Мельник Олена. Сьогодні в нашій студії Леся Соломчук, дівчинка з незвичайними властивостями.
Леся, скажи, будь ласка, як ти дізналась про свій надприродний дар?
Я дивилася по телевізору, там одна дівчинка показувала, я спробувала, в мене вийшло.
Леся, а тобі не важко продемонструвати свої вміння?
Ні.
Леся, що ти вмієш ще крім цього робити?
Я можу зняти головну боль. Коли в папи боліла голова, я його вилікую.
Дякуємо, Лесі. Всім. А зараз сторінка поста бережливих. Ми з Володією провели рейд перевірку по школі і виявили, що в кожному класі дуже багато поламаних меблів.
Спитавши у завгоспа, скільки коштує один стілець, одна парта і один стіл, ми підрахували, що за ці кошти, які будуть затрачені на придбання нових меблів, на су, е, в сумі тисяча двісті карбованців, ми могли перерахувати, е, придбати нові подарунки, призи і іграшки для всіх учнів нашої школи.
Ми дуже хотіли б, щоб учні класів, в яких є поламані меблі, самі їх відремонтували і ставилися бережливо до шкільного майна.
Але будемо надіятися, що без новорічних подарунків ми не залишимося. З спецрахунку школи виділено шістсот карбованців на новорічні призи і тисячу карбованців на новорічні подарунки.
Вас, напевно, зацікавить, звідки взялися кошти на, на спецрахунку. А це гроші, які ми заробили самі. Здавали металолом, макулатуру, працювали в колгоспі.
Сенсаційна хроніка. Нещодавно в одній родині американців, що оселилися в Парижі, народився хлопчик. Поява звичайна, але саме з, появ... з появою цього хлопчика народилась одна з найбільших сенсацій нашого часу. Хлопчик був хворобливий. Коли хлопчику виповнило шість місяців, лікар Андре Мейно зробив її, і він виявив біля серцевої аорти металевий предмет. Як він туди потрапив? Металевий предмет віддали на експертизу і встановили, що це, безперечно, куля, впущена з мушкета двісті років тому. Оце так. Але під час вагітності мама, мати його не була ні травмована і ні поранена. Яким же чином куля попала в серце новородженого? Випадком зацікавились парапсихологи. Вони твердять, що встановили дух з дев'ятнадцятирічним солдатом, який воював на боці військ Південної Америки і загинув від кулі у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. А може хтось пропонує свою версію?
Цей випадок стався не так давно у передмісті Ленінграду. Мешканці одного з будинку готувалися до вечері, і раптом за вікном вони почули потужний вибух. Дзенькнуло скло, перелякані люди повибігали на двір. Але там ніяких слідів. Підійшовши до вікна, вони помітили, що зовнішня шибка була розбита, отвір круглої правильної форми, при цьому внутрішня шибка була неушкоджена. Через день на місце події прибув кандидат технічних наук уфолог Кузіонов. Він сфотографував розбите вікно і ззовні, і зсередини.
І ось тут виявилось таке, що фотоапарат зафіксував те, чого не бачило людське око. В центрі отвору було лице немолодої жінки. Хто ця жінка, хто вона? А зараз посміємося разом.
На уроці хімії вчитель запитує: діти, зараз я кину монету у кислоту, вона розчиниться? Ні, викрикнув один учень. Чому? Запитався вчитель. Тому, що коли вона розчинилася, ви б її туди не кинули. Вчитель: скажіть, будь ласка, чому почалася Північна війна? Учень: тому що Петру Першому не було де ловити риби.
Відмінник за партою, голова професора Доуеля або Хутірець, Хутірець у степу, шкільна перерва, Бородинська битва, прогульники, віднесені вітром, медкабінет, лікарня на околиці міста, останній після уроків, останній з Могікан, дзвінок на урок.
Її ведучі Дубчак та Мельник Олена.
Володимир. Сьогодні у нашій програмі
Новини шкільного життя.
інтерв'ю з ведучим радіопередачі Могилясом Юрієм.
Сенсаційна хроніка.
Посміємося разом.
Оголошення.
В ефірі новини шкільного життя. двадцять четвертого січня в приміщенні будинку культури пройшов зональний огляд художньої самодіяльності. Наша школа представила на огляд ряд номерів, які підготували учасники огляду. Особливо хочеться подякувати вчителям Смагителю Миколі Максимовичу та Семелюк Валентині Іванівні за хорошу підготовку до огляду.
Дуже добре виступили учні нашої школи. Глядачам сподобався і хор «Поділлячко», і ансамбль «Юність». Всіх полонила пісня «Ой з гори на долину», яка майстерно проспівала Клочко Оксана. А учасники хору «Калинонька» навіть розівчили козацьку пісню. Компетентне журі, яке було на концерті, відібрало слідуючі номери для районного огляду художньої самодіяльності. Вокальну картинку «Щебетали горобці» та пісню «Ми роду козацького діти» у виконанні хору «Поділлячко» під керівництвом заслуженого працівника культури України Микола Максимовича Смагителя.
Українську народну пісню «Жито мати», яку співає фольклорний ансамбль «Юність».
Хор «Калинонька» під керівництвом Семелюк Валентини Іванівни, який співає козацьку пісню «Ой, розвивайся та й сухиє дубе».
Фольклорний ансамбль народних інструментів «Сопілочка», соло Клочко Оксани.
Олександр Олесь, вірш «Рідна мова в рідній школі», який
Ансамбль народних інструментів під керівництвом Смульського Івана Андрійовича.
хочеться побажати нашим артистам наполегливої праці, творчих успіхів, щоб спів їх звучав по всій Україні.
Починаючи з третьої чверті, наше життя помітно змінилося. Адже тепер кожного дня в ефір виходять Передачі шкільного радіоцентру здобули прихильність слухачів такі радіопередачі, як «З добрим співом, з добрим словом і піснею», «Університет культури», «Музичний калейдоскоп», «Новини науки і техніки», «Шкільні новини», «Сьогодні у світі» та інші.
Сьогодні у нас присутній один з ведучих передачі «Новини шкільного життя» Майляс Юрій. Зараз ми взнаємо про роботу радіоцентру з перших уст. Юра, чим тебе приваблює робота на радіо?
Я дуже люблю слухати радіопередачі і завжди дум- думав, як би собі попробувати. Коли в школі запр- <clears throat> запрацював радіоцентр і мене запросили ведучим, я з радістю згодився. Правда, я не уявляв, що це так важко, адже нам приходилось самим підбирати матеріал, добре тренувати свій голос, щоб, щоб була виразна інтонація. Але <clears throat> мені все одно
Дуже сподобається.
А чому ти став ведучим іменно передачі «Новини шкільного життя», а не якоїсь іншої?
Мені здається, і зі мною згодна Люба Дунець, з якою я веду передачу, що я зможу краще бачу сам, в чому я являюсь, не глядачем, а учасником. Самим ближчим у, у цьому є школа і те, що проходить в ній.
Скажи, будь ласка, а які рубрики включає в себе передача, яку ви готуєте?
Наша передача включає в себе слідуючі рубрики. Говорить президентська рада, з мікрофоном по школі, говорять класи, трибуна вчителя, чергування по школі, передача для випускників. Деякі з них беруть, змін, будуть змінюватися, з часом з'являтися нові. Користуючись вашою телепередачею, хочу звернутися до всіх учнів. Друзі, в кого є пропозиції, нові ідеї, зауваження щодо проведення нашої передачі, прошу звертатися в восьмий Б клас до Магиляса Юрія чи до Дунець Люби.
Так, у нашої телепередачі з'явився серйозний конкурент.
Дякуємо, Юрко, тобі і бажаємо успіхів і творчого натхнення.
А зараз сенсаційна хроніка. До вашої уваги декілька фактів з кни- з книги рекордів Гіннеса.
Марк Дейвін і Шеллі Нельсон школи Дуглас, що в місті Булдер, штат Колорадо, США, встановили рекорд стрибків через скакалку. Дівчата за одну годину стрибнули дванадцять тисяч чотириста дев'яносто шість разів.
Навесні багато хто з вас, вибачте, чхає. Ще сиро, про- прохолодно, а дванадцятирічна Дона Гріфіс чхала дев'ятсот сімдесят вісім днів підряд.
Найбільша школа світу Шіулані на острові Тайвань. В ній одночасно сидять за партами дванадцять тисяч учнів. З такою оравою вдається впоратись двісті дев'яносто двом учителям.
У штаті Колорадо у місті Денвері двадцять дев'ятого червня.